Я рада знов з вами зустрітися. І наша конференція вже підходить майже до кінця. Ви, мабуть, трошки втомилися, але у мене сьогодні легка доповідь для сприйняття, тому можете заварити собі чаю, розслабитися і послухати про усвідомлене харчування. Усвідомлене харчування або mindful eating. Що це таке в сьогоднішньому світі? Це практика приділення повної уваги та усвідомлення прийому їжі, включаючи фізичні сигнали голоду та ситості, сенсорні характеристики їжі, такі як і текстура, аромат, і емоційні реакції без осуду та відволікань. Усвідомлене харчування походить від загальних буддийських принципів і духовної філософії. Є навіть центр усвідомленого харчування, він розташований в Сполучених Штатах Америки, і за даними центру цього, усвідомлене харчування включає в себе усвідомлення сигналів голоду та ситості. Це взагалі такі першочергові принципи усвідомленого харчування, коли людина вміє розпізнавати ступінь голоду і момент, коли вона наситилася і потрібно зупинитися. Розпізнавання емоційних тригерів, що спонукають до прийому їжі. Та все, що нас виводить з себе і те, що ми заїдаємо. Залучення всіх органів чуття під час їжі, їсти без відволікаючих чинників, без телевізорів, без скролінгу в телефоні і цінувати їжу та її вплив на організм і самопочуття. На сьогодні немає стандартного протоколу з усвідомленого харчування. Але у 2016 році в журналі Академії харчування та дієтології було запропоновано нову сучасну модель, яка концептуалізує практику усвідомленого харчування і розширює її. І цей новий підхід, він включає прийом їжі як форму догляду не тільки за собою, а також і догляд за іншими, за тваринами, за людьми і в цілому за нашою планетою. І цей новий підхід, він керується чотирма аспектами. Перший – що їсти, друге – чому ми їмо те, що їмо, скільки їсти і як їсти. І якщо ми будемо з вами розуміти відповіді на ці запитання, які ми ставимо самі собі, ми будемо насолоджуватися їжею, уповільнюватися, то тоді ми зможемо оцінити зв'язок їжі з нашим тілом, з нашими фізичними відчуттями, коли ми їмо, з емоціями, з нашими упередженнями. І завдяки цьому зможемо скласти здоровий план харчування собі і, в принципі, добробут планети таким чином також зберігати.
Давайте подробніше розберемо, що мається на увазі в новій концепції, ось ці 4 пункти. Що їсти? Це вибір, який ми робимо, включає в себе міркування про навколишнє середовище, про добробут тварин, про соціальну справедливість. Тобто це не тільки продукти харчування, які ми обираємо, а це ще ми думаємо, да, соціальна справедливість. Тут маються на увазі фермери, які вирощують екопродукти, і ми трошки переплачуємо, але підтримуємо цих людей. По-друге, це чому ми їмо те, що ми їмо. Людина працює над самоефективністю, роблячи здоровий вибір серед системи важкої реклами, яка нас оточує, через суспільні конструкції з доступними ресурсами. Зараз стільки їжі, нам потрібно зробити правильний вибір. Третє – це скільки їсти. Методи уважності вимагають від людини усвідомлення голоду та ситості. І цей аспект також включає увагу до мінімізації харчових відходів. Тобто людина не переїдає, буде менше відходів, і контролю внутрішніх і зовнішніх сигналів. Внутрішні сигнали – це емоції, які стимулюють споживання, а зовнішні сигнали включають відволікання або те, як подають їжу. І четвертий принцип – це як їсти. Людина їсть не відволікаючись, у приємній обстановці та оцінює їжу всіма органами чуття. Ви всі знаєте про принцип здорової тарілки, але є ще і принцип усвідомленої тарілки, і ми бачимо, що ця тарілка також має 4 сектора, і що вона нам говорить? Спостерігайте, спостерігайте за своїм тілом, за якимись фізичними сигналами в шлунку, в кишківнику, за те, як ваша енергія знижується, підвищується під час споживання тієї чи іншої їжі. Як ви реагуєте на стрес, момент ситості, як у вас відчувається. Наступний сектор тут і зараз, тобто бути повністю присутнім, вимкніть телебачення, виключіть телефон, ви їсте і будьте в цьому моменті. Коли ви їсте, то ви тільки їсте і нічого більше. Ще один сектор – смакуйте, відчуйте текстуру, аромат, смак. Яка їжа за смаком? Вона хрустка, чи солодка, чи солона, чи гостра? Опишіть цей смак. І ще четвертий сектор – це неупередженість. Говоріть із собою зі співчуттям, не звинувачуйте себе, не коріть себе, якщо ви з'їли щось не те. Помічайте, коли вам спадають на думку жорсткі правила або почуття провини. І взагалом це усвідомлення. Або ви дегустуєте і прислухаєтеся до всіх сигналів, оцінюєте їжу, або це просто бездумне жування.
Давайте знов-таки трошки подробніше розберемо цю тарілку. Розвиток усвідомлення почуття голоду та насичення. Коли ми пам'ятаємо про нашу усвідомлену тарілку, ми будемо це розвивати. І одним із ключових аспектів усвідомленого харчування є настроювання на сигнали нашого тіла про голод і насичення. В своїй роботі з пацієнтами я завжди використовую шкалу голоду. Вона ділиться від 0 до 10. І пояснюю, що їсти потрібно, коли голод на шкалі 3. Не допускати сильного голоду, а 3 – це такий голод, коли ще можна потерпіти, але в принципі саме час поїсти. І зупинятися на цифрі 5. Цифра 5 – це насиченість, це людина не переїла, це таке комфортне відчуття в шлунку. А далі вже по шкалі пішла 6, 7, і це вже людина переїла. І ось кожна людина для себе повинна розуміти саме свої індивідуальні сигнали тіла, наскільки буде ось по цій шкалі. І коли ми налаштовуємося на наші фізіологічні сигнали, ми можемо краще розуміти потреби нашого організму, робити обґрунтований вибір, що, коли та скільки їсти. Отримання задоволення від їжі, усвідомлене харчування спонукає нас насолоджуватися. Коли ми сповільнюємося, коли ми все виключаємо, коли ми знаходимося в моменті тут і зараз, то наші органи чуття, вони звертають увагу на смаки, на консистенцію, на аромати нашої їжі, і ми відчуваємо більше задоволення від їжі, коли ми на цьому концентруємося. Розпізнавання емоційних тригерів. Усвідомлене харчування спонукає нас усвідомити всі емоційні тригери, які нас оточують і призводять до бездумного або емоційного споживання їжі. І це заохочує нас робити паузу, визначити свої емоції, назвати їх. Обов'язково ми повинні розуміти і називати, які саме емоції, і вибрати якісь альтернативні, екологічні способи вирішення наших емоційних потреб, замість того, щоб їсти для розради чи відволікання. І встановлення зв'язку з їжею. Усвідомлене харчування спонукає нас розвивати глибший зв'язок з їжею, яку ми споживаємо. Воно допомагає нам розглянути походження, джерела їжі. Коли ми сідаємо їсти, ми можемо подумати, пофантазувати, а де ця їжа вирощувалася, хто її вирощувалася, як вона росла, а як вона потрапила до магазину, а як вона потрапила до нашого столу, хто її приготував. І це допомагає нам потім прийняти для себе рішення, будемо ми цю їжу їсти, не будемо, да? Співпадає це з нашими цінностями чи не співпадає, чи сприяє це загальному добробуту.
Таким чином, усвідомлене харчування розглядає ширший спектр їжі, звідки походить їжа, як її готували, хто її готував, помічає внутрішні та зовнішні сигнали, які впливають на те, скільки ми їмо, помічає, як їжа виглядає, смакує, пахне, відчувається в нашому тілі, коли ми їмо, визнає, що відчуває тіло після прийому їжі, висловлює подяку за страву, може використовувати глибоке дихання або медитацію, або до, або після їжі, і роздумує про те, як наш вибір їжі впливає на наше місцеве та глобальне середовище. І протилежне усвідомленому харчуванню у нас є ще бездумне або відволікаюче харчування. І воно пов'язано з тривогою, з переїданням, зі збільшенням ваги. І приклади, це їжа за кермом, під час роботи, перед переглядом, коли дивимося телевізор. І є дослідження, які показали, що люди в офісі їли більше солодощів із ємності для цукерок, яку поставили ближче до їхніх столів, а також коли ємність була більше. І ось ці спостереження, вони підкреслюють, що фактори близькості і видимості впливають на споживання солодощів. Це тригери, які нас <clears throat> може, екстернальні тригери, які запускають цей процес їжі. І навіть подібним чином люди їдять більше солодощів і закусок незалежно від смакових якостей. Наприклад, не свіжий попкорн, і люди будуть їсти його більше, якщо його будуть подавати у більших ємностях, більших контейнерах. Та чи допомагає усвідомлене харчування знижувати масу тіла? Огляд літератури з 68 досліджень спостережень з приводу усвідомленого харчування показав, що ці стратегії дійсно, то абсолютно точно покращують харчову поведінку. Усвідомлене харчування уповільнює темп прийому їжі, допомагає розпізнавати відчуття ситості. Ці практики покращили контроль над прийомом їжі. І також вони пов'язані з вищою якістю дієти, бо люди починають обирати більш корисні продукти, фрукти замість солодощів, да й перекус роблять там в менших розмірах по калорійності. Але ці дослідження показали, що вони ефективний інструмент при корекції емоційного переїдання, але втрата ваги як кінцевий показник не завжди спостерігається. Є обмеження в цих дослідженнях, вони включають невеликі розміри вибірки, обмежену тривалість, приблизно 6 місяців або менше, і відсутність уваги до якості дієти. Зазвичай в таких дослідженнях просто кажуть людям, ви можете їсти все, що завгодно, просто слідкуйте за своїми сигналами, і ви, уповільнившись, ви будете їсти менше, а не загострюють на таких от дієтичних стратегіях увагу.
І тому довгостроковий успіх в цих дослідженнях не був визначений. Але є одне дослідження 2015 року, і в цьому дослідженні оцінили вплив дієти, фізичних вправ <clears throat> на рівень глюкози натщесерце і на споживання солодкої їжі. Тобто це контрольоване, рандомізоване дослідження. Розділили людей на дві групи. Одна група – активний контроль, і у них було харчування, фізична активність, а в другій групі таке ж саме харчування, такі ж самі вправи, але плюс ще практики усвідомленого харчування. І спостерігали за ними один рік. До речі, тут саме в цьому дослідженні люди проходили лекції, їм розповідали, що як там, да, краще обирати продукти, казали, що потрібно зменшити калорійність на 500 кілокалорій, причому на ваш вибір, не загострювали саме, що прибрати. Їм рекомендували споживати більше свіжих фруктів, овочів, більше корисної олії, білків, але ніяких таких заборон на якісь продукти не було. Ну і фізичні вправи – це такі аеробні та анаеробні у них були навантаження. А група втручання з усвідомленості, їм ще провели окремий тренінг, їм розповідали про медитацію щодо прийому їжі, вони враховували фізичний голод, повноту шлунку, смакові задоволення і визначення тяги їжі, емоційних та інших спонукань. І що ми бачимо? Чим закінчилося це дослідження? На початку в активній група активного контролю солодощі споживали на десь 15,3% з усього раціону людей солодощі составляли 15,3%. В групі уважності ця калорійність була 11,6% від загального раціону. І рівень глюкози наче в активній групі активний контроль 85,5% і група усвідомленості 86,8%. Що ми бачимо через 6 місяців? В групі активного контролю споживання солодощів знизилося, було 15,3, стало 9,3. В групі уважності знизилося з 11,6% до 8,4%. Бачимо, що і там, і там знизилося. І в групі активного контролю трошки підвищився рівень глюкози, в групі уважності рівень глюкози залишився таким самим. Але вже через рік, через 12 місяців ми бачимо, що в групі активного контролю рівень споживання солодощів виріс, стало 11,3%, а в групі уважності він знизився ще більше. Таким чином, в більш довгостроковій перспективі ми бачимо, що все ж таки люди, які працювали зі своїми сигналами голоду, ситості, робили медитацію, все ж таки вони солодощі знизили в своєму раціоні.
Разом зі своїми учнями з курсу дієтолог-нутриціолог ми також вирішили провести своє практичне дослідження. Ми хотіли порівняти різницю в зниженні маси тіла при дотриманні середземноморської дієти з практиками усвідомленого харчування і без цих практик. Ми дали оголошення в соціальних мережах, ми набирали чоловіків, жінок віком від 20 до 60 років і без якихось хронічних захворювань з тяжким перебігом. Далі ми поділили цих учасників на дві групи. Перша група – це була група СД, харчування згідно з середземноморській дієті без підрахунку калорій з дотриманням принципу здорової тарілки. І друга група у нас була – це група з усвідомленого харчування, та були ті ж самі правила середземноморської дієти, здорова тарілка, але ми ще розповіли про практику усвідомленого харчування. Ми просили відмічати голод в балах і спостерігати за моментом насичення, щоб вчасно зупинятися. Плюс ми ще в кожній групі поділили на підгрупи в залежності від віку. І ось в групі середземноморська дієта без практик, там на початку дослідження було 30 учасників, але активно брали участь і дотримувалися рекомендацій всього 13 учасників. В групі з усвідомленого харчування був 31 учасник і пройшли дослідження повністю 18 тільки. Окремо ми ще зробили групу з чоловіків, там було тільки 7, дотримувалися рекомендацій троє. Взагалі чоловіків було значно-значно менше бажаючих. На початку дослідження ми попросили всіх зважитися, зробити заміри. Ми розповіли про правила середземноморської дієти, розповіли про принцип здорової тарілки, ну і група з усвідомленого харчування отримала ще окремі рекомендації у нас. Які результати ми отримали через 3 тижні? В підгрупі СД, жінки 20-40 років, одна учасниця взагалі не знизила масу тіла, і у трьох зниження маси тіла було від 0,8 до 2,3%. Підгрупа СД3, це жінки трошки старшого віку, 40-60, у всіх було зниження маси тіла. В підгрупі усвідомленого харчування жінки 20-40 років у всіх було зниження маси тіла. І в підгрупі усвідомленого харчування жінки 40-60 років 4 учасниці набрали масу тіла і у 6 було зниження. В підгрупі, де були чоловіки, всі знизили масу тіла на 2%. Ми рахували тільки активних учасників, які висилали нам кожного дня чек-листи. Таким чином, Ми зробили висновок, що практики усвідомленого харчування не впливають на зниження маси тіла в короткостроковій перспективі. І щоб зрозуміти їх вплив, потрібно більш довготривале дослідження і, можливо, більша кількість учасників. І також ми бачимо результати, це важливо, в зниженні маси тіла без підрахунку калорій. Учасники просто дотримувалися принципу здорової тарілки, вони не рахували калорій, і майже у всіх, да, було зниження маси тіла. І на закінчення доповіді я хочу розповісти вам ще про 6 практик усвідомленого харчування з книги «Савор. Усвідомлене харчування, усвідомлене життя», автор буддійський монах і лікарка-дієтологиня. І сподіваюся, що ви після конференції вже на вечерю їх спробуєте впровадити в своє життя. Перше правило – шануйте їжу. Поміркуйте, де вирощували їжу, хто готував їжу. Їжте, не відволікаючись, щоб поглибити враження від їжі. Задіяйте всі органи чуття. Зверніть увагу на звуки, на кольори, запахи, смаки, консистенцію їжі, на те, що ви відчуваєте під час їжі. Періодично робіть паузи, щоб задіяти ці органи чуття. І подавайте скромними порціями. Це може допомогти уникнути переїдання харчових відходів. Використовуйте тарілку розміром не більше 22 см і наповнюйте її лише один раз. Смакуйте невеликими шматочками, ретельно пережовуйте. Ці практики допоможуть допомогти уповільнити процес і повністю відчути смак їжі. Їжте повільно, щоб уникнути переїдання, і не пропускайте прийоми їжі. І на закінчення хочу ще сказати, що є потенційні подводні камені, звісно, з усвідомленим харчуванням. Воно не може замінити традиційне лікування важких клінічних станів, такі як розлади харчової поведінки, булімія, анорексія. І ці практики можуть бути ефективним компонентом плану лікування, але їх точно не слід використовувати як єдиний метод лікування. І практики усвідомленого харчування, вони можуть бути неефективними як стратегія схуднення сама по собі. Тобто нічого не змінюємо в харчуванні, просто харчуємося усвідомлено. На жаль, це так не працює. Потрібно і харчування підкоригувати, і практики додати, і тоді це буде в балансі працювати краще. Важливо зазначити, що наразі не існує жодного загальновизнаного стандартизованого протоколу усвідомленого харчування. Дослідження використовують різноманітні шкали усвідомленості і різноманітні опитувальники, і плани досліджень часто відрізняються. Деякі протоколи включають компоненти зниження ваги або якусь базову освіту щодо дієти, а інші нічого. Да? Їжте і все, все, що хочете, просто усвідомлено.
Тому необхідні додаткові дослідження, щоб визначити, яка поведінка є практика усвідомленого харчування, щоб можна це було використати в більш стандартизованому підході у майбутніх дослідженнях. Ну і стандартизовані інструменти можуть допомогти визначити довгостроковий вплив усвідомленого харчування на поведінку для здоров'я, на ризики захворювань і на профілактику. І дякую за увагу.